Діти, я рада вас всіх вітати. Ми сьогодні граємо у гру «Це про мене». Уважно слухаємо Сашу і ставимо пальчик вгору, якщо це вірне твердження, яке Саша про себе скаже. А якщо ви їй не повірите, пальчик ставимо вниз. Уважненько слухаємо, що скаже нам Саша про себе. А ми їй скажемо, чи віримо ми, чи не віримо.
Я більше люблю вершкове морозиво, ніж шоколадне.
Ні. Ні.
Думаєте, я не люблю вершкове морозиво, а люблю шоколадне?
Ні. Да. Да.
Ні, це неправда. Я люблю вершкове морозиво.
Матвій. Помилилися.
Отак.
Так, добре.
Так, дякую.
Будь ласка.
Так, я би в одязі більше б носила чорного, ніж червоного. Ні.
Червоний.
Який би я носила, як ви гадаєте?
Червоний.
Вірно!
Червоний.
Вгадали! Маша Вікторівна.
Несподівано.
Так.
Так. Я більше люблю роли, аніж піцу.
Чего?
Якщо піцу, то отак от. Я більше люблю роли, аніж піцу. Якщо роли, то отак, якщо піца,
Роли!
Роли!
піцу.
Так, стоп.
Я в шоці.
Граємо по черзі. Матвій. Матвій, сідай.
Матвій, давай. Сідай.
Так, кажи твердження про себе. Я більше люблю.
Мороженое.
Що? Що ти більше любиш?
Борщик?
Чи супчик?
Суп.
Ні, ти їм скажи, я більше люблю борщ, ніж суп.
Я люблю борщ и суп.
Ніж суп. Як ви гадаєте, що любить Матвій? Борщ більше, ніж суп.
Борщ.
Борщ? Стоп! Стоп! Тепер слухаємо правильну відповідь. Що любиш? Що ти любиш?
Що ти любиш?
Суп чи борщ?
Суп.
Суп любить!
Да.
Так, все. Так, Реня, Реня, сідай. Сідай. Так, Реня, придумай нове завдання.
Можно сбежать отсюда.
Я більше люблю.
Я сбежать отсюда можно.
Він більше любить сірий, ніж синій.
Сбежать нужно. Синий, синий, синий.
Сірий.
Синій вони гадають, синій.
Я синий.
Синій?
Да?
Гадали!
Є!
Бачиш, як вони тебе знають.
Я люблю больше Майнкрафт или Роблокс.
Костя. Майнкрафт чи Роблокс?
Майнкрафт.
Майнкрафт.
Правильно відповідь Роблокс.
Не вгадали!
Все пропало. Все пропало.
Не вгадали, Маша Міщенко.
Я хочу играть в Роблокс.
Да.
Пожалуйста.
Тільки гучно, я більше люблю.
Дома, Миша, дома. Тихо, тихо, слушай, Маша,
Я більше люблю червоне яблуко, ніж зелене.
Вона любить червоне більше, ніж зелене.
Зелене.
Червоне.
Червоне!
Червоне.
Червоне, червоне. Зелений, зелений. Зелений.
Непредсказуемая женщина.
Ну, они еще миленькие. Так я хочу сказать, они
Мія, Мія.
Хитро, да, местами.
хитрые.
Я більше люблю.
Вгадала зелене.
Я більше люблю червоним, чим фіолетовий.
Фіолетовий.
Фіолетовий!
Фіолетовий, фіолетовий.
Фіолетовий!
Червоний.
Правильна відповідь.
Правильна відповідь червоний.
Та що ж таке?
О, я в шоці! Я в шоці!
Так,
А тапки-то фіолетові, считай.
а тапки та фіолетові. Вибачте, як звуть?
Ніка. Хто там? Ніка?
Ніка? Ні, це не Ніка, маленька.
Мар'яна.
Мар'яшечка, іди сюди.
Мар'яша вот.
А, ні, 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 ні.
А, Мар'яна вот, а хто там? Хто там?
То Ліна. Ліна.
Ліночка, ми не признали трошечки.
А.
Таку гарну дівчину. Ліна, кажи, тихо, я більше люблю.
Суп или борщ?
О!
Я більше люблю суп, ніж борщ, кажи.
Ніж борщ.
Суп.
Вона більше любить суп, ніж борщ. Як ви гадаєте?
Суп.
Суп!
Суп!
Борщ?
Ні! А що?
Борщ.
Борщ вона любить!
Я не в шоке.
Дякую.
Не може бути такого.
Нікуся.
Не може.
Нікуся, будь ласка.
Ника.
А ну, а ну.
Ніка, Ніка. Сідайте. Кажіть діткам, я більше
Нет, ты нас
Ти считай
люблю.
Я люблю
чувствовала.
Що ти любиш?
супчик.
Ні, ти супчик ніщо.
Ніж макарошки.
И макароны.
Правильно.
Я більше люблю суп, ніж макарони. Як ви гадаєте?
Макарони!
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 Супчик!
Макароны.
Давайте послухаємо, що любить справді Ніка. Що ти любиш?
Макароны.
Так, Міша, Міша.
Эй, я в шоке.
И меня.
Чуть-чуть, подожди, не ты,
Это хоть
Это не ти.
не ты.
Тихо.
Творишь.
Так, Михайло зараз нас
Міша за.
Я тебя отгадаю.
порадує. Кажи, я більше люблю.
Я більше люблю мясо и рыба.
М'ясо він більше любить, ніж рибу. Як ви гадаєте?
Земля да.
Рибу він любить.
Рибу!
Да, рибу.
О!
Григорівна, ваш товариш.
Да, клиент, клиент, клиент.
Дякую. Класне запитання.
Я більше
Я більше люблю
люблю банан.
банан, ніж
Банан.
Ну,
Бум.
Вона себе показала.
Банан. Банан.
Банан!
Банан. О, не вгадали яблуко.
Показала так, як
А я вгадала.
Обманула всіх. Так.
Власта, Власта.
Власточка, будь ласка, сідай.
Ласточка.
Власта, ти зараз можеш дітей обманути або сказати правду. Починай речення так. Я більше люблю.
Я каша.
Тихо, я більше люблю. Що?
Ходити в садочок?
Чи сидіти, ніж сидіти вдома.
Да. Ніж сидіти вдома.
Я більше люблю ходити в садочок, ніж сидіти вдома. Як думаєте, що вона любить насправді?
Садочек!
Садочок чи вдома?
Дома. Дома.
Садочок любить.
А, в садочок! А, чудово!
Так, Ксенія, будь ласка.
О, зараз буде щось цікавеньке.
Ксенія зараз оригінальністю нас затмить. Так, я більше люблю.
Я люблю яблоко или суп?
Яблуко вона більше любить, ніж суп.
Яблуко.
Суп, суп!
Яблуко! Яблуко!
Яблука! Так, і у нас Мар'яша
Мар'яна!
В туалет иди.
залишилась. Мар'яшечка, сідай.
Тима, сядь, пока я Леву в туалет.
Так. Мар'яшик, починай своє речення зі слів. Я більше люблю.
Я больше люблю яблоко.
Ніж? Ніж що?
Ківі.
Ніж.